Доброго дня, криптоперчики та криптоперчинки. Це новий розділ у криптоперця, тому я вам пропоную трошки поворкати та виконати квести на Bybit, щоб забрати свою винагороду. З чого ми почнемо? З чого почнемо? Це буде тестове відео. Тут, можливо, не буде мату, та українська буде не бездоганна, а буде з помилками. Тому, хлопці та дівчатка, ви нас вибачайте. Тому полетіли. Хочу сказати, що для тих хлопців та дівчат, котрі до сих пір не знають, що таке Фібоначчі, чому треба торгувати від 0,5 поба, та чому степи за побом забирають. Для вас ми вирішили з Олександром вас познайомлю трошки пізніше познайомлю. Ми вирішили зробити квести, зробити для вас квести, тому що бачимо, що ті, хто не може торгувати або не хоче, та не хоче вчитись, можуть все ж таки заробляти квестами, які разом з партнерством з Bybit можна. Короче, погнали. Так, що нам треба зробити, щоб заробити на квесті по ethfi, котрий ми виклали у наш канал в Телеграмі? Що треба зробити? Треба зайти, звісно, на Bybit, а в ідеалі зайти і зареєструватись по моїй реферальній силоці, щоб заробити скільки бонусів, Олександр, підкажи мені?
До 375 баксів.
До 375 баксів, ніфіга собі, прикиньте. Ну, треба буде щось робити. Ну, типу, звісно ж, не просто сидіть і тикати в екран, а прийдеться воркати. І так, починаємо воркати. По поводу ETHFI. Що нам треба зробити? Нам треба відкрити Bybit та Spot. Spot X. Spot X, ви бачите на екрані. Далі нам потрібно що? Token Splash. Нажимаємо на Token Splash. Бачимо усі проекти та бачимо час. Час. І що цей час нам показує?
Скільки залишилося часу до закінчення торгівлі?
Скільки часу до закінчення торгівлі, і, звісно, після того, як цей час спливе, винагорода ваша буде вам закинута на ваш торговий аккаунт. Що ми вибираємо? Ми вибираємо загальний призовий фонд ETHFI 50 тисяч монет. Правильно розумію?
Так, вірно.
50 тисяч монет. Значить, що ми нажимаємо? Нажимаємо, звісно, приєднатися. Приєднатися. Приєднуємося, та що ми робимо далі?
Звісно, жмемо на реєстрацію. І що ми бачимо? Що війдіть і приєднайтесь до 04.30, до 30 числа 4 місяця, тобі ж апрель. Моєї дитини 10 апреля день народження, якщо що. <laughs> Виконати завдання у період з 16 числа 12 дня до 30 числа цього місяця для того, щоб отримати якусь винагороду. Яку винагороду ми отримаємо? Яку винагороду ми отримаємо?
ETHFI.
А скільки ми отримаємо?
Ну, гарантовано відіб'ємо свою комісію.
Гарантовано відіб'ємо комісію, але для того, щоб заробити щось більше, ми не можемо сказати, скільки ви заробите, треба пробувати та чекати. Я вважаю, що чим більше комісії ви там зробите, тим більше винагороди є шанс отримати. Бачу по коментарях у нас в телеграм-каналі, що багато людей, котрі воркають, от воркають на Байбіті чи на других біржах, отримують винагороди і порядка і 100, і 200 баксів за дуже прості дії.
Дії.
Что-то действия не мог вспомнить, как буде на українській мові. І, звісно, що будемо тепер робити? Напевно, читати наші умови. Що треба робити? Торгуйте токеном ETHFI на мінімальну суму 500 доларів на споті. Опача, треба щось торгувати. Значить, будемо вчитись відкривати та закривати угоди. Заходимо на спот. Що ми вибираємо? Покажи нам, будь ласка, Олександр, що ми вибираємо?
Ми вибираємо тип ордеру, лімітний або ринковий.
А як знайти цю монету на споті?
А як знайти монету на споті?
Да, сильніше поклацай там, во.
Ми клікаємо на вибір монети.
Бачимо спот, пишемо ETHFI.
Бачимо споти ми.
І у нас є якийсь вибір. У нас є спот і у нас є безстрокові. Безстрокові — це ф'ючі, а нам потрібен, звісно, спот, тому що нам потрібно в цьому квесті робити по споту об'єми. А ми вже на цій монетці, да. Далі, що ми робимо? Нам потрібно зробити 500 баксів об'єму. Погнали!
Для того, щоб зробити 500 баксів об'єму, нам достатньо продати і купити на 500 баксів. Для цього ми беремо 255 баксів, але якщо у вас немає стільки баксів, то не біда, можна зробити це навіть із 10 доларами. Беремо 255 баксів, купуємо ETHFI, у нас відкривається ордер. Ми бачимо вартість виконання, середня ціна виконання, кількість ордерів, вартість ордера і ID ордера. І тепер, після того, як ми його вже побачили, він у нас купився, ми його продаємо в нуль, і ордер закривається.
А може, і не в нуль. Якщо ви будете дивитись на графік, покажи нам, будь ласка, графік.
Да. Якщо у вас є якесь поняття про інструменти технічного аналізу, ви можете скупляти там, де вам заманеться, та продавати трошки вигідніше, тим самим ще й навчитись помаленьку торгувати. Але, будь ласка, обов'язково, якщо ви просто воркаєте та робите об'єми, купили, продали, купили, продали, щоб не зловити якийсь сквіз, бо це буде дуже, дуже прикро, якщо ви втратите якісь гроші на якомусь сквізі. Вся вигода для біржі — це те, що ви робите їй об'єм, піднімаєте ліквідність на ці монетки ETHFI. А звісно, ком'юніті, яке зробило цей актив ETHFI, він нас буде що? Він нас буде трошки, да, кормити буде.
Кормити.
Криптоперчик буде вас кормити, Bybit буде вас кормити, і ці всі лістинги будуть вас кормити. І ми тепер будемо завжди робити такі відео українською мовою. Мене, будь ласка, піддержіть, напишіть мені, як вам моя українська мова. Трошки попрактикуюсь та буду співати, блядь, як соловей. І дуже хочеться мені вже матюкатися українською мовою. Дідько, пігнали! <laughs> Що робимо далі? Треба подивитися, скільки же у нас об'єму не торгувалось, так як ми купили ETHFI на 255 баксів і сразу же продали його нафіг на 255 баксів. Яку комісію ми заплатили за це? Що ми бачимо?
Ми бачимо, торгова комісія у нас вийшла копійки.
Смішно. Так, за купівлю. Коротше, комісія у нас вийшла. Виділи, будь ласка, всі три показники. Ми бачимо 0,13 центів, 0,08 центів, 0,03 центи. Коротше, 20 центів.
20 центів.
20 центів комісія. Ми потратили 20 центів. Об'єм ми набили чи не набили?
Заходимо туди же в розділ Token Splash і нажимаємо "Оновити". Бачимо, що ми виконали всі умови. Зараз можемо отримати орієнтовна винагорода 2 ETHFI, що дорівнює 7 баксів з затратами в 20 центів комісії.
Ви потратили 5, блядь, ладно, 8 хвилин, тому що я тут вам ще щось навалив своєю небездоганною українською мовою. І ви заробили благодаря мені та Байбіту, що 7 баксів мінімум. Чому 7 баксів? Бо що дві монети, ETHFI, ще скільки стоїть? По 3 бакса, да.
3,60.
Получаєте дві монети і получається 7 баксів. Якщо ви будете робити об'єм більше, а ви бачите, що комісія мінімальна на споті, комісія 0,1% на споті на байбіті. Якщо у вас VIP, комісія буде більше. Але VIP, я думаю, що у вас нема, тому що у кого є VIP, того є кеш, і тому ці невеличкі винагороди нафіг не всрались. А як ви знаєте, я шукаю місця, де можна заробляти, не маючи фінансів. Тому що крупні фінанси робляться тільки з крупних фінансів. Якщо грошей немає, то не треба сподіватись на якусь подачку від Бога. Треба робити хоч щось, блядь, і оце і є хоч щось, яке приносить гроші. Я постараюсь на цій монетці трошки зробити більше об'єму, і ми вам покажемо далі, що і скільки ми отримуємо 30 числа. І зробимо ще мультиаки, звісно, зробимо аки на всіх своїх рідних, на всіх своїх співробітників, і будемо кожний такий, що це у нас взагалі? Launch...
Це Token Splash.
Token Splash, бо я навіть не знав, що таке Token Splash, але це дуже просто. І тепер, якщо ви будете коментувати і писати «Криптоперець, корми нас, корми!» І ми будемо вас кормити чуть ли не кожен день. Будемо спочатку кормити, спочатку вас кормити за допомогою Байбіту, а потім, можливо, по вашим рекомендаціям або проханням перейдемо на інші біржі, на яких теж непогані токен сплеші, лаунчпули, лаунчпади, аірдропи і проча движуха, яка приносить нам гроші. Но на Binance ми не пойдемо, тому що вони зажралися, комісія у них бешені. На цьому все. Вам хочу сказати я гарного дня. Приєднуйтесь до нас, всі посилання нижче є. Також на нашому каналі можна навчитись чому? Ф'ючерсній, спотовій торгівлі або інвестуванню. Но це вже поки що на російській.